Підозра Оленичу. Мовчання Кличка – це протекція корупціонера? другого листопада НАБУ повідомила заступнику голови КМДА Петру Оленичу про підозру у зловживанні службовим становищем. За даним Антикорупційного бюро, Оленич сприяв незаконній передачі під забудову частини парку «Нивки». Зі свого боку Оленич заявив, що НАБУ було введено в оману і пригрозив притягненням до відповідальності громадян, які надали правоохоронцям недостовірну інформацію. Адвокат Станіслав Борис дав коментар КАШТАН news. НАБУ вкрай рідко оголошує підозри без обґрунтованих доказів. Якщо особі повідомили про підозру, то з мого досвіду дев'яносто сім відсотків справ у результаті скеровуються до суду. Петро Оленич є людиною Віталія Кличка. Саме Кличко призначив його своїм заступником у двадцятому році, попередньо звільнивши з посади директора департаменту земельних ресурсів. Однак Кличко досі не прокоментував підозру, повідомлену Оленичу. Подробиці читайте на сайті.